Роздумуйте, чи є у любові крила. Можливо, вона подібна, немов би птах, не знаю, куди летить і звідки прилетіла. Буває, як сніг холодна, чи як в квітучих снах. Підніметься над скелями і над горою, сховає від буревію, від дощу і від смут, не схилить крил під найтемнішою бідою, від хижих звірів захистить та від отрут. Під силою її схиляються царі, на коліна падає найсильніший воїн, в покорі їй безбожники й проводирі. Перед любов'ю кожен стає без зброї. Вона в палатах царських і в холодних стінах, як мед, така солодка, а як хліб черства, живе в новобудовах, від війни руїнах, а інколи любов буває і мертва. З любов'ю можна і в небо полетіти, дозволити закрити в клітку на замок. Є, що любові зволять крила надломити. Буває сльоза на аркуш, як печать між строк. А інколи ми мусим перетерпіти, щоб крила наші стали сильними, як сталь, щоб знову високо змогли ми полетіти, а наше серце стало чистим, як кришталь. Любов дорожча над усі скарби у світі, її шукають найбагатші і бідняки, і віддають усе, аби прожити миті, які м'якіші і дорожчі за шовки.
Немає сили більшої від любові, немає золота дорожче за її. Так, вона має крила в серці пурпурові, розправить крила, наче птах, любов свої.